Якщо ви вже зламали собі голову в пошуках інформації про Epson Expression Home XP-4105 у Гуглі, то треба було ще вчора зайти на YouTube канал Lucky Print, адже тут ми зібрали повне досьє на цього суб'єкта друку. Апарат 3 в одному з чотирма основними кольорами переважно для дому. Вміє друкувати, сканувати та множити документи у максимальному форматі А4. Ємність лотків стандартна для його вагової категорії 100 аркушів звичайного паперу чи 20 аркушів фото. Завантажується зверху, а виходить знизу. Не переплутайте. І так, вам не почулося. Серед надзвичайних здібностей непоганий друк кольорових фото. Максимальна роздільна здатність 5760 на 1440 точок на дюйм. А розмір краплі 3 піколітра. Друкує фото без полів. А от швидкість точно не його суперсила. Хоча що таке хвилина у масштабі Всесвіту? А за цей час ви отримаєте 10 сторінок файно продрукованого тексту або 5 з кольоровими картинками. Серед приємного функціоналу також потрібно відмітити автоматичний двосторонній друк документів. Для домашніх моделей це більше виключення, ніж правило. Сканер має роздільну здатність 1200 на 2400 точок на дюйм. Простими словами, сканує на приємно високому рівні деталізації. Працює з USB-підключенням по Wi-Fi та Wi-Fi Direct з будь-яких пристроїв від комп'ютера до смартфону, якщо завчасно встановити фірмовий додаток Epson. А для комфортного управління передбачений кольоровий дисплей діагоналлю 2,4 дюйма та ще й українською мовою. Компактний за розміром, тішить око та в цілому має лагідний характер. А все тому, що перепрошитий у безчіповий та оснащений безконтактною системою безперервної подачі чорнил Lucky Print. Йому просто немає сенсу злитися та сваритися, коли донори повні чорнил. Тож головна порада – слідкуйте за рівнем чорнил і притримуйтесь регулярного режиму роботи. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.